<clears throat> Так, всім привіт. Почнемо, почнемо. Але люди попросили а, зробити все ж таки фіолет. У нас інколи буває так, що прокинулися і свої фіолети <laughs> проступають скрізь повністю, таке страшне. Фіолет завжди треба підкріплювати або чорним, або помаранчевим, або рудим, або жовтим, або рожевим, або, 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 або блакитним, будь-яким іншим кольором. Нігті фарбували в такий ледь-ледь-ледь ліловий фіолет. Губешки, пам'ятаємо фіолетові? От, <laughs> такі всі, от. Ну, дійсно, тому що фіолетові губешки, вони виглядають вже не наче так, ну, Беркиць, Клара Захаровна, знаєте, туди. Хоча я й обіцяв це зробити саме на Тіктоці, я швидесенько хочу просто, щоб і на Ютубі люди також вчилися. А хто не знає, я все, що записую на Тіктоці, викладаю тут на Ютубі, у подкасті «Макіяж для кожного». Це ж, от ви кажете, фанатики. Оце фанатики, знаєте, людина пообіцяла. Пообіцяла і все, вона вже з будильником встає. А, роблю одразу на дві половинки, тому що зараз для вас буду робити на одному оці, а в Тіктоку, мабуть, зроблю ще щось. Отако, знаєте, отако. <laughs> Отако і досить. Ну от зробіть фіолетові рум'яна, чи там щось затонуйте. Одразу <laughs> вії. Зробили губешки фіолетові, знаєте, синя дівчушка в утреннім тумані, в білому салафані. Що я, знаєте, балакаю, балакаю, давайте просто буду показувати, а, та й все. В мене є отакі чудові фіолетки, а, це чомусь для вас трішечки так синім віддає, але воно фіолетове. І оце фіолетове, але це матове, а це таке більш глибоке і з лаганця там щось блищить. Я не знаю, чи робити контуринг той, чи не робити, знаєте, кому він зараз потрібен. Трішечки просто підтягнемо, знаєте, щоб воно мене вже не дратувало. Пудра, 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 пудра. Притрусимо, притрусимо. А пам'ятаєте, я казав, що для контурінгу можна використовувати як тут затемнення, тут засвітлення, або навпаки. Е, по-різному воно грає і дійсно все працює, бо зайвий блиск нам теж не потрібен. Отако, отако, боже, знаєте, втрусили, вдовбали. І одразу бачите, який око таке гладеньке. А давайте так, нічого там не буду вимальовувати, вже хочеться просто показати та забути, це як страшний сон. І от дивіться, а, ну мені теж подобається фіолет, як армія. <laughs> Дівчата отак, тягнуть, тягнуть, не треба тягнути, нічого не треба тягнути. Ну, тобто, бачите, воно таке собі, вже два а, відтінки фіолетового, воно вже якось так, знаєте, там щось працює. А він більш е, темний, я ж казав, що він більш такий глибокий. Виглядає дорого-багато, чесно кажучи. І от через те, що він виглядає начебто як рожевий, воно вже починає грати. Передивився, ну, там, відосів тридцять. Що роблять молоді дівки? Просто щось, знаєте, один колір наклецала і така, оце на Новий рік, просто, знаєте, свято для душі. Трішки вдовбали, вдовбали. От дивіться, фіолет з рожевим вже грає набагато цікавіше. Але воно таке, знаєте, холодне, все дуже таке холодне. І просто покажу вам одразу, як око починає грати. І от трішечки, е, це навіть не розтушовка, а протяжка кольору. А, тобто ми оцим жовтим налазимо і на рожеве, і на оте фіолетове. Я тут жовтим не малював, але от така оптична ілюзія, що коли тут жовтим намастити, то фіолет одразу починає м, якось так, знаєте, грати. От, і тепер розтушовую. І наше там навище чи не навище, <laughs> щось там у кого нависає, воно одразу кудись там зникає. І реально от цю історію реально висвітлити. І трішечки оце те, що ми намалювали саме олівцем, і треба і протягнути, і стушувати з цим фіолетовим. Якщо, наприклад, е, піти вже там в далекі гори, саме для того, щоб е, вже фіолет заграв, знаєте, усіма кольорами. І от е, що відбулося? Неначе помаранч е, відтіняє фіолет драйвового. <laughs> Щоб воно не було, наприклад, таким холодним вже, то ми е, рожевим, оте біле, те, що ми намалювали. Таран-тан-тан. <laughs> І вже намалюємо собі щастя. Одне й те саме питання, як стрілочку малювати? Як її малювати? Беремо бамашку. От щоб ви зрозуміли, стрілочка ж яка? Ідеальна, просто ідеальна. Якщо ми так подивимося, оце рожеве, воно нависає. І здається, такий трішечки ефект ячменя. Нафіга воно нам? Сказав Олексійко <laughs> і почав виправляти. А ми цього не хочемо. Навіть не пів міліметра. І оцей мікрон одразу прибрав ефект ячменя. Все. <laughs> Все. І от уявіть собі, що хайлайтер потрапив сюди. Бодай трішечки. То в мене буде щека, як в хам'яка. А мені просто вивернути око. Це саме отакі приколи, про які чомусь всі мовчать, тобто ніхто не знає, як він одразу з'їв фіолет. І от дивіться, коли його менше, фіолет, о, дивіться, раз, і виліз. Ну, просто пудрочкою вже пройдуся, щоб не блищати. А от такі моменти, вони дуже омолоджують. Ну просто, навіть отакий екстра. Одразу починає щось там працювати. І зрозуміти, що хайлайтер працює лише на таких бездоганних ділянках. Теплий. І знов-таки проведемо вже майже там, де корекція була. Ну, от. От таке в нас око. <laughs> Отак все просто. Насичений контур, навіть з чорним. Можна а, трішечки додати чорного, але розтушувати. Зрозуміли? Ну, тобто воно ж набагато краще. Звичайно, якщо ми вже ну, торкнулися там чорного, то його треба прямо всередину губешок. Як це тепле загасити. Дуже-дуже-дуже там тоненько, так знаєте. І от тепер ми просто змішуємо оцей фіолет, який був. Це для казки, для там чогось такого. Але це погана історія взагалі використовувати фіолет на губешках. З фіолетом дуже треба обережно робити. Тільки тому, що тут темне. Все, бувайте, люблю, цілую, слідкуйте за новинами. Десь приблизно на вихідних я завжди... <laughs> Все, бувайте. Люблю, цілую.